Уже раніше я розповідала про те, що, можливо, ЄОселя залишить вторинний ринок і перейде лише на первинний. Дійсно, це так і є, тому що по інтернету все більше і більше є така інформація, що уже з червня місяця ЄОселя повністю переходить на первинний ринок. Що це означає? Це означає те, що люди, які хочуть скористатися цією програмою, зможуть придбати квартиру лише від забудовника. Уже від інвесторів, які купили і перепродають квартиру, вони придбати не зможуть. Вони не зможуть уже поторгуватися по ціні, тому що забудовник виставляє свої стандартні ціни. Тому, якщо ви іще досі вагаєтесь, купувати вам чи не купувати по цій програмі, скористайтеся можливістю, поки у вас вона іще є, і поки ви можете придбати нерухомість на вторинному ринку, можливо, навіть з ремонтом, тому що більшість людей саме таку квартиру і шукає. Тому, будь ласка, звертайтеся за нашою допомогою та безкоштовною консультацією.